Добрий день, мій милий друже! Сьогодні у нас з тобою малювання. Радісний находить день, дзвонять дзвони, дзень зелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела, ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гайвок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Скажи мені, будь ласка, які в нас скоро, яке скоро в нас буде свято? Подумай. Так, добре, Великдень. Подивись уважно, будь ласка, на цю картинку. Що ми тут з тобою бачимо? Так, це дівчинка Марина. Вона готується до Великого дня. Що вона робить? Подивись уважно. Так, вона розмальовує писанки. І сьогодні ми з тобою теж будемо розмальовувати таку гарну писанку і готуватися до Великодня. На Великдень готуються, готуються всі люди і земля. При, при, приходить свято на землю, земля вкривається квіточками, травичкою, люди прибирають свої домівки, печуть паски, виготовляють крашенки і писанки. Подивись уважно, яке, яка гарна у нас пасочка і які гарні в нас писанки. Писанки розмальовують хто як хоче, вибирають різні кольори для цього. Сьогодні ми з тобою будемо розмальовувати отаку гарну писанку. Подивись уважно, я приготувала вже, і ми з тобою її роздивимося. Посередині цієї писанки, що ми бачимо? Так, це гарна квіточка помаранчевого кольору. Є листочки, є хвилясті лінії і крапочки. От таку гарну писанку ми з тобою сьогодні намалюємо. Домовилися? Так, добре. Для цього нам потрібно вода, пензлик і фарби. Фарби у нас є помаранчеві, темно-зелені, салатові і зелена. Ти вдома зможеш розмалювати таку писанку фарбами, якими забажаєш, любим кольором. Я приготувала такий от шаблон. Шаблон у нас вже розмальований жовтим кольором. І зараз я тобі покажу, як правильно розмальовувати таку гарну писаночку. Для цього давай зробимо маленьку гімнастику для наших пальчиків. Розімнемо їх. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І полетіли. І полетіли. Так, добре, приготувалися.
Беремо наш шаблон, беремо пензлик, серветочку, набираємо водичку, так, і дивимося. Посередині вибираємо серединку нашої писанки. Беремо помаранчевий колір і дивимося. Отут у нас буде отака серединка, знаходимо серединку. Так, ставимо крапочку. Так, це у нас буде така гарна квіточка. Так, беремо фарбу і прикладаємо пензлика. Раз, два. Бачиш, які гарні, гарні у нас виходять пелюсточки. Раз, два. Прикладаємо. Розмалюю писанку, розмалюю. Коника гривастого намалюю. Так, получилася гарна квіточка. Тепер нам потрібно намалювати ще хвилясті лінії знизу. Кінчиком пензлика ми малюємо хвилясті, хвилясті лінії. Дивись уважно. Отак. О, молодець. І ще одну хвилясту лінію намалюємо. Так. Буде у нас гарна, пригарна писанка. Так, є. Помиємо. Так. Пензлика треба добре попромити. Так. Так, і набираємо другий колір. У нас тут, от, дивимося, є гарненькі листочки. Беремо для цього зелену фарбочку. Так, набираємо. І путем прикладання робимо гарненькі листочки. Раз, два, три. О, є. І ще. Раз, два, три. Є. І з цієї сторони також прикладаємо. О, І зверху. О, добре, гарно вийшло. Ти як гадаєш, гарно? Я думаю, гарно, так. Тепер ми зверху намалюємо ще хвилясті лінії. Для цього ми беремо ту же фарбу зелену, зелененьку і робимо хвилясті такі лінії кінчиком пензлика. Раз. Можемо взяти другу фарбочку, салатову, і зробити салатову ще салатову хвилясту лінію. О, так, є. Так, ставимо крапочки кінчиком пензлика. Так, миємо і набираємо ще один колір. Дивись, яка гарна. Я яєчко розпишу, розмалюю, мамі з татом його подарую. Там дерева і сонце, і хвилі, та маленькі звірята та гілля, щоб жили мої рідні багато, щоб частіше було у нас свято, щоб здорові були та щасливі, щоб хліба колосились на ниві. До побачення!